Господь з вами.
І з Духом Твоїм.
Читання Святого Євангелія від Йоанна.
Слава Тобі, Господи.
Того часу Пилат запитав Ісуса: «Чи ти цар юдеїв?» Ісус відповів: «Чи ти це від себе говориш, чи інші тобі сказали про мене?» Пилат відповів: «Хіба я юдей? Твій народ і первосвященники видали тебе мені. Що ти зробив?» Ісус відповів: «Царство моє не від світу цього. Якби моє царство було від цього світу, мої слуги воювали би, щоб я не був виданий юдеям. Нині ж моє царство не звідси». Тоді Пилат його запитав: «То ти таки цар?» Ісус відповів: «Це ти кажеш, що я цар. Я для того народився і для того прийшов у світ, щоби дати свідчення істині. Кожний, хто від істини, слухає мій голос». Слово Господнє.
Слава Тобі, Христе.
Сідайте, дорогі. Сьогодні маємо урочистість Ісуса Христа, Царя Всесвіту. Той, який володіє Всесвітом, який створив Всесвіт, який володіє Всесвітом, який володіє Америкою, який володіє Європою, який володіє Україною, який володіє нашим містом, який володіє нашою парафією. Брати і сестри, кожен з нас є царем. Кожен з нас є царем. Кожен чоловік є царем. І кожна жінка, дівчина є царівною, є королевою.
Чи знаєш це? Чи пам'ятаєш це? І особливо під час хрещення кожен з нас отримав цей великий титул, великий дар. Став королем, став царем, стала царівною. Поняття царя в наших очах, ну, може бути таке двояке. В понятті світу це царювання. Це є щось таке, щоб я постійно збагачувався в чомусь, щоб я щось мав, щоб я щось здобував, щоб я мав гроші, мав, мав забезпечення, мав щось таке, те, що я, те, що мені потрібне. І це є нормально. Щоб я мав те, що я потребую в своєму житті. Але чомусь так в людині складається те, що не раз, коли я маю, я хочу ще більше. Я маю мільйон, не знаю, можливо, хтось з вас має мільйон, я хочу ще другий мільйон. Я маю автомобіль, я маю ще інший автомобіль. Тепер проїжджав по Європі і бачив, колись так мені один священник розказував, каже, це по Польщі проїжджав, каже, колись так було, що, каже, на, там як через села проїжджали, то видно було, що на кожному подвір'ї там було по дві, по три корови, а зараз замість корів то дві-три, два-три автомобіля стоїть. І так, дорогі, в нашому житті є, що ми хочемо ще більше. Один автомобіль, другий автомобіль. Ланос, ні, треба Лексус. Лексус, ні, там ще, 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 ще. Можемо загубитися в цьому всьому. Це царювання, яке сьогодні хоче світ нам показати. Мати, збагачуватися, все те, що я е, хочу зробити, щоб я зреалізував свої плани, щоб я поїхав е, не в Крим, поїдемо в Крим колись відпочивати, трошки треба часу. Але щоб поїхав на Мальдіви, ще, ще, ще кудись, і це бажання зростає. Подивіться, буває так хтось говорить, каже, а я був там в Туреччині, а потім хтось каже, що та Туреччина, я вже, а я вже на Мальдівах був, а я вже в Єгипті був. Щось зростає, щось постійно хочемо, більше, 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 прагнення чогось більшого. І нараз можемо поставити такий знак – безкінечність. Але в цьому посіданні, в цьому царюванні світу щось відбувається, дорогі, таке, що я можу почати робити те, що я хочу. Я хочу стати царем таким і робити те, що я хочу. Прийти в родину і сказати, я хочу те. Прийти в країну, я хочу те. Прийти в парафію, я хочу те. Я хочу.
І так можу загубитися в цьому всьому, бо можу закритися на Бога, бо можу закритися на ближнього, а ще більше ще можу закритися на самого себе, на саму себе. І це не те царювання, до якого закликає нас Бог, конкретно інше. Царювання світу, воно дуже небезпечне. Тут потрібно багато мудрості, багато розуму. Царювання Ісуса – це зовсім інше царювання, це царювання любові і служіння. Лише тоді моє серце може відкритися на потреби ближнього і на Бога, лише тоді, коли починаю служити. Лише тоді серце стає відкритим. І чим більше я служу, тим більше моє серце відкривається на життя. Тим більше я можу побачити дуже багато прекрасного в цьому світі. Не раз подивіться, на що, на що мої очі відкриті. Там несправедливість, там неправда, там не то роблять, там не то роблять, там вибухи, там те, там те. Це те, що відбувається, але дуже часто тільки на це сконцентровуємо свою увагу. І не раз питаємося, Боже, де ти є? Коли захворів чоловік, чи захворіла жінка, захворіла дитина, Боже, де ти є? А Бог приходить в тій хворобі. Для чого? Для того, щоб спасти тебе і мене. Не раз ми бачимо цю несправедливість, бачимо цю війну. Але, Боже, де ти є? А я з тим кожним. Не раз Він відповідає нам, хто б'ється за нашу батьківщину, хто страждає, переживає. Військові можуть більше ще розказати мені і вам. Господь приходить в наших випробуваннях, Він приходить в тому всьому, там, де ми є слабкими. Одного разу, дорогі, до однієї пані прийшов Ісус Христос в сні. І Він каже, слухай, готуйся, сьогодні маю прийти до тебе в день. І вона так, на такому ентузіазмі, вона прокинулася, до мене сьогодні сам Бог прийде. Приготувала все в квартирі, зробила перше, друге, третій компот і ще більше. Запалила свічки, дуже молилася, дивилася на ікону, дивилася. Ісусе, я тебе чекаю, чекаю тебе цілий день. І тут застукав один хлопчик, сусід, і попросив допомоги. Пані, там потребує вашої допомоги.
А вона каже, я не маю часу для тебе, я Ісуса Христа чекаю. Закрила двері і далі побожно чекала на Ісуса Христа. Потім прийшов сусід, який потребував також її допомоги, і каже, слухай, мені треба твоя допомога, потребую тебе. А вона каже, я не маю часу, я на Ісуса Христа чекаю. І так прийшло до вечора. І вона з таким розчаруванням, напевно, забув про мене, стільки справ він має, напевно, забув про мене. І приходить Ісус уві сні, коли вона вже заснула. Вона їй питається, Ісусе, я тебе цілий день чекала, поприбирала, приготувала перше, друге і компот, і ще більше. А ти не прийшов до мене. А він каже, я до тебе двічі приходив сьогодні, у твоїх сусідах, але ти закрила двері свого помешкання і свого серця. Ісус, Ісус Христос приходить кожен день до мого життя через моїх ближніх. І Він хоче, щоб ми відкрили своє серце. Відкрили своє серце для Нього і надію Його любові. Не раз можемо закрити один замок, другий замок, третій замок і сидіти в своєму світі. Свій світ, який можу створити для себе. І в цьому світі, брате і сестро, знову ж повторюсь, я можу залишитись сам. Немає більшого нещастя, як залишитись сам в своєму житті. Сьогодні, дорогі, маємо хрещення. Злата, яка сьогодні прийшла, ще не своїми ножками її принесли батьки її. І сьогодні, дорогі, в нашій парафіяльній спільноті маємо щастя, щоб подивитися на той момент, коли мене Бог прийняв цю спільноту, коли Він сказав дуже важливі слова. Це є мій син улюблений, це є моя дочка улюблена. І під час цього моменту Він нам дав дуже великий титул, який сьогодні ціла церква обходить, бути царем. Це не тільки титул, але це велике завдання, яке походить з цього титулу. Бо Ісус Христос сьогодні говорить, особливо можна так між рядками прочитати, я не прийшов, щоб мені служили, я прийшов послужити і дати своє життя як викуп за багатьох. Моє царство – це не царство цього світу, це інше царство. Пилат думав, що це царство таке, де я буду володіти, це де я буду, буду кланятись, буду все мати для себе. Конкретно не розуміє. Ісус Христос сьогодні хоче, щоб я його хоч на трішечки зрозумів, що це царювання полягає в тому, щоб відкритися на Нього і відкритися на ближнього.
Брате і сестро, ти є царем, це ти є царівною, але царюєш, царюєш тільки тоді, коли починаєш любити. Амінь.